11 квітня. Блажен муж, що зарадою несправедливих не ходить. І він буде, як дерево, над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно. ПСАЛОМ 1, перший, перший і третій вірші. Хоча досягти вершин досконалості неможливо, доки ми все ще маємо недосконалі тіла. У кожній Божій дитині повинно бути помітним безперервне зростання в благодаті, і кожний досягнутий крок повинен вважатися тільки сходинкою до вищих здобутків. Якщо немає ніякого видимого зростання до Божої подоби, або якщо є зворотна тенденція або апатичний застій, то це причина бити на сполох. Постійно тримаймо перед очима зразок, який Господь Ісус виставив нам за приклад, зразок цілковитого виконання волі Бога, в якому весь закон виконувався бездоганно. Ступаймо в Його сліди праведності і самопожертви настільки, наскільки нам дозволить повна міра люблячої ревності, вірності і відданості Богу. І ми матимемо блаженне відчуття Божественного схвалення тепер і славну нагороду Божественної милості у властивому часі.